Слава Україні! Героям слава пролунала на майданчику спорткомплексу Блек. Якраз таки. Ну, все, думаю, так зрозуміло, шолом з загиблими спортсменами. Ну, Максим, 77-й Валадао да Сілва Шарапінья, п'ятий номер Пінто Джонатан Боб, Дос Сантос Дуду, 70-й Келвін Сандер Гомес, він же Келвін. Ще й пошановуючи Любарта, швидше за все. І що ж, розпочинаємо ми з центра. М'яч у Київ футзалу. Перша атака, непогано Келвіна проникна передача. Тут, ну, не, це відбувається не без впливу гостьової команди. Непогана передача, Рафінья стійка! В їхні ворота не ставили 10-метровий. Келвін, спроба дальнього удара, не фіксує Хом'як, проте відбиває в бік ще один удар. І подивимось, чи зможе він допомогти. Зараз одеситам спроба дальнього. Знаємо ми всі прекрасно. Да, вся ця бразильська техніка. У Чебанюк останній, праворуч, до речі, під робочу ногу. Хитає Шарапінья, Шарапінья не хитається. Чебанюк, спроба пострілу. Було в нас, до речі, небагато часу на розминку. На жаль, в Одесі була повітряна трак, забивши кілька зауважень на Чебанюка. Короткий розіграш, удар вдар. Дуду не виходить. Златов розганяє атаку. Златов, уж з Келвіном дуже неприємно зіштовхується. Рафінья дотепно проміж його швидкість і його дриблінг. Не пам'ятаю, що він там дуже багато відмічався якимись голами. Тим ефект холодного душу повинен був бути. Непогано. Савенко допомагає. Я так розумію, тут вже є деякі непогодження з цим моментом, а тут тим часом м'яч все ж таки залітає в ворота Тайр Експерту. Я так розумію, що швидше за все запишуть як автогол, прострілював на дальню стійку Боб. І якщо я не помиляюсь, м'яч... А давайте подивимось, щоб я не був... Так, від Япарами Колінса м'яч залітає в ворота. Невдало. Свою руку як шлагбаумом, просто зупиняючи Артема. Непогано. Удар дальній! На волі силову передачу все одно треба намагатися. Боже, як в цій ситуації просто Рафінья залишив м'яч у себе. Удар. Ну, не знаю, людина, яка не може аналізувати, сказав.
Так, розігрують. На ударі непогано. І... А, ні, всі інші... А, ну і Бакінського. Якщо ми... Так, ну палиця на Шаропіння. Ну, спробував непогано. І 3 в 2 передачу знаходить Божинського. Божинський з гостро. Захисні. Я впевнений, кожен знайде для себе щось приємне. Передачу на дальню встигає Савенко зіграти. Оце вже було небезпечно. І контратака від футзалу. М'яч праворуч на Шаропіння. Шаропіння. Тому тут є деяка затримка між звуком. Чебанюк в центр. На Оридорогу за слабко, як на мене, в цій ситуації підставляється Оридорога. Можна продовжувати. І стійка рятує одеський Тарик. Завертаний вирішив штовхнути в спину. Дальній постріл футзалістів. Як універсалів, так і воротарів. Так, в центр. 5-1 перший тайм закінчився. Ну, 0-1 і 1-5, самі розумієте, це продертись. Божинський. Ну, не проходить. Спочатку м'яч не проходить. Не проходить у Ридороги, а потім вже повз... Невже гол? Команди в тій чи іншій ситуації. Давайте, ну, бачимо двократна перевага по атакам. Що, щиро вітаю вас, шановне панство. Повертаємо максимально чемними і взаємовічливими. От, ну і, по-друге, все ж таки, тут обидві аут розігрують. Златов прямий. Ну, фол заробив і вже непогано. Оридорога на палицю, палицю на широкому кроці. Дальній постріл повз далі. Перечепив Юрій свого візаві, то непогано. Зараз секундочку, Божинський. Божинський, да як Оридорога не зміг переграти в цій ситуації Савенко. Божинський знову відбирає. Златов, Златов над дев'яткою. Питали в чатику стосовно Дмитра Дрозда. Якраз таки Дрозд з'являється на паркеті. Чебанюк продирається непогано. Япарама скидка в порожнечу. Калінін добіг все ж таки і що він є переможним. Хай, ну такий на тоненького, як то кажуть. Простріл на дальню і Чебанюк фактурний виграє боротьбу один в один, проте є підстраховка від тіммейта. Рафінья лівим флангом. Прибрати руки обов'язково. І отут же. Проте ні, підводиться Хам'як. Дивимося з іншого ракурсу. Так, і чергова атака столичного колективу. Віні на м'ячі. Залишає на Рафінью. Ух ти! Да вже продерся! Продерся Рафінья! Вау, ну тут, отут вже ні про який не фарт чи якийсь там рикошет нічого не скажеш.
Просто проліз, продерся. Перепрошую, не Рафінья, Шаропіньо в цій ситуації. І його фірміна стріла. Дуже красиво обіграв він і Оридорогу в цій ситуації на кроці. Перекатив м'яч повз. Ну, я ще раз сподіваюся, трохи пізніше побачите, хто там асист віддав на Шаропіньо. Цікаво так, чисто особисто для себе. Так, у Дрозда м'яч забирають. Спроба дальнього пострілу. Дрозд. І спроба від... <clears throat> Перепрошую, від Ткачова якось продачем. Піднімає вище на Щирицю. Вставляє тут Дмитро Дрозд, непогано. Колінс невдало. Щириця знову ще й на перехопленні. І ще й асистовувати п'ятого польового. Вперед від Хом'яка. Чебанюк чіпляється. Ну, як спробу зарахуємо. Чух! А це красиво! А це красиво Чебанюк накидає на Япараму Колінса і 1-3. Ну, тут швидше за все треба все ж таки відзначити. Дивимось повтор? Ні, все ж таки подивимось, давайте. І ще й обидва, що саме цікаве, як і невдала. Тому, якщо хотіли би зробити ставку саме на набір командних порушень, закружити голову, як би то мовити, і в жодному разі не помилитися. Ух, а тут що? Так як? Да ти серйозно? Виймайте! Виймайте, шановні! Виймайте! Не можна допускати в такій ситуації не влучити по м'ячу. І вітають Шаропіньо. Чув трибуни, думав, увага, ці кляті спойлери, закрив вуха, щоб не слухати, але просто Япарама Колінс. Я і сам одесит, тому я часто це чую, що треба трошки топити за вже все, немає можливості зробити якесь тактичне порушення на рівному місці. Це Боб. Це той самий Боб, який видряпував м'яч у Калініна і потім, ну, використовуємо стартні положення. Дивимось, Чебанюк. Удар! Гол! Скорочують відставання одесити, проте все одно досі мінус 2. Досі мінус 2, 6 хвилин 6 секунд до кінця. Проте, пам'ятаємо, перебір порушень, кожне наступне, неважливо, де воно буде скоєно, буде пробиватися з 10. Карточка демонструється ліферу. Жовтка картка, ну, я щось там собі помічав. А, от є ще один повтор. А, ні, ну друже, ну, якщо б в рамках цього розіграшу Betking Екстра-ліги немає, і дивимося за другою спробою. Чебанюк поперечина! Чебанюк дуже близько. І бачимо зміну голкіперів. Так, у нас... Ну що ж, якщо так от 1,5 хвилини на гол якось витрачати, то буде нормально. Треба накривати. І прямий удар. Є п'ятий. Є п'ятий гол. Що ж, відмічається у нас вже і... Савенко повернувся на м'ячу.
Ну що ж, один забив, два пропустив, в принципі, ок. Але треба було ще розвернутися, якось підробити трохи вдаліше м'яч. Япарама спиною до воріт. Знаходить Златова, Златов. Ну тут вже лягає на м'яч Келвін, він затис його ногами. Так насправді, як на мене, робити не можна. Так, Чебанюк з гострого кута. Да ну, залітай! Да ти жартуєш! Господи, яка навала! І Ткаченко, ну, Одесит лишається на 10-й сходинці. Тут, в принципі, так, зупиняється в даній ситуації просто наші гості. Да, він не бачив ніякого сенсу. Вітаємо наших сьогоднішніх гостів з перемогою. Перемога заслужена, перемога на класі. Вітаємо також, ну і з вами не прощатися. Буквально декілька хвилин ще, будь ласка, я вас прошу залишитися в ефірі. Перш за все, вітаю вас з перемогою. Була доволі таки цікава гра. Кілька слів по грі, якщо можна. Чи виконали ваші футзалісти установку на сьогоднішній матч?
Дуже дякую. По-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми змогли все-таки провести цей матч, бо в наш складний час це не так просто. По-друге, я дуже радий знову повернутися в Одесу, зіграти тут прекрасний зал, чудові вболівальники. Я вважаю, що команди видали дуже таке видовище, яке сподобалось всім. Трошки нам більше повезло, тому що і в команди Тайр Експерт було багато моментів, і перекладено, і де вони могли забити нам гол. Але нам трошки більше повезло, і ми сьогодні виграли. Але я вважаю, що команда Тайр Експерт, вона дуже гідно сьогодні грала і дуже гідно зараз виглядає. І тому теж дякую їм за гру.
Таке ще питання. Під час цього зимового трансферного вікна ви були доволі таки активні в тому сенсі, що до вас повернулися одразу двоє футзалістів, плюс ви ще дозаявили декілька інших легіонерів. Наскільки гарно проходить інтеграція цих виконавців у малюнок вашої гри?
Дійсно, в нас дуже багато нових гравців на те, що зараз середина сезону, і інтеграція завжди проходить складно. Але я вважаю, вони вже досить непогано виглядають, і я думаю, що вони будуть прогресувати від гри до гри.
Також вже в другому таймі так вийшло, що мали змогу одесити пробивати двічі 10-метрові. Я так побачив, що ви під час виконання другого 10-метрового змінили голкіпера. Чи у вас є якась така градація, що умовно там на пенальті 10-метровий виходить Ілля Бакінський, а Савенко грає там, ну, умовно, вже коли там 5 на 5, ну, самі розумієте, в звичайних моментах?
Ну, у нас два однакових воротарі, і Юра сам перший гол пропустив, він сам Сказав і надав шанс Ільї. І, ну, незважаючи, що добре гравець, який пробиває, дуже гарно пробиває 10-метровий, але нас поперечина виручила. І, ну, це у нас два однакових вратарі, і ми стараємося так десь по матчу грати, однаковий час, щоб був у кожного голкіпера.
Добрий день. З нами на зв'язку Юрій Савенко, воротар та капітан Київ футзалу.
Добрий, вітаю.
Кілька слів по цій грі, будь ласка.
Ну, дуже гарна гра. Команда суперника предоставила дуже хорошу боротьбу, дуже багато моментів создала, не реалізували, але, ну, дуже було приємно грати, так, такий бій був гарний.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, ну, як ви підходили на цей матч з точки зору фаворита? В будь-якому разі, друге місце проти другого з кінця в рамках цього розіграшу. Якось готувались взагалі проти Тайр Експерта особисто, можливо, там дивились якісь моменти, можливо, там проти когось персонально якось.
То, що ми фаворити, йдемо на друге місце, це нічого не означає, бо кожна команда виходить і хоче перемагати. Але ми готуємось кожен раз на команду однаково. І вчора, наприклад, ми передивлялися моменти, котрі вони можуть создати, котрі вони реалізовують, які в них є гарні сторони, які помилки. Тому ми розбираємо всіх і постійно.
Так, ну і, напевно, як воротаря більше спитаю, пофолили сьогодні універсали трошки ваші у другому таймі, подарували дуже, ну, дві, якщо бути чесним, дві нагоди для Тайр Експерта. Скажіть, будь ласка, от особисто у вас це які емоції викликає? Чи є там якесь, типу, ну, на що ви це робите, на що, ну, <laughs> самі розумієте.
Ну, так, звичайно, є таке. На що ви робите, на що ви чіпаєте, коли у нас вже 5 фолів. Але не проблема в шостому фолі, а проблема була там в третьому, в другому, в першому, котрі не обов'язкові фоли. Тому, ну, це часть роботи, да, є такі стики, котрі потім судді дають і грати колись, а колись дають такі фоли. Тому все нормально, це гра, це футзал, це один елемент гри, котрий потім 10-метровий нам пробивають.
Перший тайм 0-1, дивилися доволі непогано, хоча й грали другим номером, це було видно на загальному плані. В другому таймі після двох пропущених розкрилися, почали якось більше атакувати, почали грати у штучній більшості. Скажіть, що саме не вийшло? Де в якихось моментах гра повернула на ті рейки, які, ну, не дозволили сьогодні отримати перемогу?
Ну, матч був, як я і планував. Ми грали другим номером. Команда дуже майстерна, що доказує, що в складі є сім бразильців.
По грі хочу сказати, що ми витерпіли перший тайм і мали нагоди зрівняти рахунок ще в першому таймі. Но другий тайм, я вважаю, що ми цілком точно його не програли, реалізує всі свої моменти. Можливо, навіть розраховував би на якусь там нічю або перемогу теж. Ну, майстерність гравців Київ футзалу довела те, що ці наші помилки вони будуть зразу наказувати. Дуже гарна гра для вболівальників. Ну, ми ростемо, ми вчимось грати в екстралізі і вважаю, що для всіх цей матч був дуже гарний.
Так, дивіться, таке питання ще питав я у вашого візаві, у Тараса Шпички, та Експерт так само, як і Київ Футзал, оновив трохи свій склад цю зимню перерву. Як проходить інтеграція новачків саме у вашій команді?
Ну, у нас додались два гравці, один молодий, він ще не попадає в заявку. Входять, вони дуже добре розуміють, що таке футзал. Ну, їм потрібен час, щоб адаптуватися.
І таке ще питання. Дивлячись там на минулі зустрічі Тайр Експерта, ви були в заявці як граючий тренер, сьогодні просто як тренер, як головний тренер. Скажіть, будь ласка, це пов'язано з більше з тактикою чи чимось позафутбольним, наприклад, якісь травми чи пошкодження?
Ну, у нас були відсутні гравці, і я переодягнувся, щоб ну, на якийсь випадок вийти, там, допомогти там, грі з п'яти чи в обороні відпрацювати. Сьогодні були всі в обоймі, і я руководив грою.